Хотіла доказати йому, що я теж можу, і влізла в мікрозайми. Я так втомилася слухати від чоловіка, що я ніхто і що без нього нічого не знаю і не вмію. Мене просто трясло від цих слів, і було дуже боляче. В якийсь момент я вирішила, що досить, я докажу, що можу сама. Грошей я не мала, то влізла в мікрозайм. Так як хотіла щось продати на OLX, але не вийшло. Я тупо прогоріла, а кредит віддавати треба. Чоловік тільки хіхікав, задоволений, бо підтвердив свої слова. І одразу сказав, що допомагати віддавати не буде. І знаєте що? Це мене тільки більше завело і змотивувало продовжити пошуки. На щастя, натрапила на Лілю, і вона навчила мене, як працювати з Китаєм. Я купила її міні-курс всього за 349 гривень. На курсі я дізналась, як знайти популярний товар, як знайти постачальника у Китаї, як правильно замовити партію, як доставити, не зливши гроші, і як продати все це через Instagram або OLX. Подивилась його за день і одразу замовила першу партію товару. І все пішло, я змогла відкрити свій Instagram-магазин та зараз стабільно заробляю від 30 тисяч гривень на місяць на прикрасах з Китаю. Кайфую, росту, і ніхто мені більше не каже, що я без нього нічого не можу. Якщо теж хочеш спробувати, посилання на курс в шапці профілю.